Дідухи та павуки з соломи. В Івано-Франківську провели конкурс різдвяної атрибутики. Мисткині представили понад три десятки робіт. Такий захід, кажуть, уже став хорошою традицією. Надія Стефанюк з Коломиї. Щороку вона долучається до такої мистецької акції. Різдвяних павучків жінка виготовляє уже більше 10 років і добре знайома зі всіма особливостями цієї клопіткої праці.
Для виготовлення такої роботи нам знадобиться цілий рік, бо тому що нам потрібно спершу збіжжя посіяти, за ним потрібно доглядати його, пожати, просушити. Тобто це є така доволі клопітка праця. Потім потрібно підібрати собі по кольорі, підібрати по розміру, бо є різна товщина соломинок. Це все гарненько поділити і потім вже пофантазувати і скласти собі якусь там чітку картинку в голові того, що ти хочеш зробити.
Раніше, каже Надія, павуків заносили в хату на святвечір та вішали біля печі. Завдяки легкості конструкції він постійно рухався під впливом потоків повітря. Відтак люди вірили, що цей солом'яний атрибут вбирав негативну енергетику з оселі і, спаливши його, знищували увесь негатив. Аби продемонструвати процес складання такої конструкції, майстриня прихопила головний матеріал з собою.
Ми нанизуємо на ниточку 4 соломинки. Так, нам тут потрібно відчувати, як ми її фіксуємо, щоб ми не перетягнули, щоб соломинка не тріснула по цьому. Тепер для цього нам до кожної вершини потрібно прикріпити ще по дві соломинки. Це все робиться на одній ниточці. Зараз ми отримали розгорнутий конвертик. Зараз ми це зафіксовуємо, зав'язали собі. І зараз цією ж самою ниточкою ми скріпимо ось ці вершинки. Одну в одну сторону, другу в другу. І це продемонструвала вас саме такий маленький, саму простішу геометричну фігурку, з якою працює, яка є основа цілого павучка.
Головний різдвяний атрибут представила й Ганна Левінська. До виготовлення дідухів жінка готується ще з осені, висіває пшеницю, жито та інші злаки, а весною вирощує квіти, аби прикрашати ними в'язки зернових рослин.
Збираю, коли тільки колосок намалювався, щоб він не налився, і сушу на горищі, щоб не попадало світло. Тоді в нас зберігається такий зелений колір. Тут трави є такі, що пахнуть. Трави є такі, м'ята є, у пано особливо м'ята, ромашка є, лаванда є так само, васильок.
За словами завідувачки відділу нематеріальної культурної спадщини Прикарпаття Стефанії Капустинської, роботи представили майстрині з трьох етнорегіонів – Покуття, Бойківщини та Опілля. І в кожного є свій особливий та унікальний стиль.
Кожна газдиня старається свою оселю привести в такий настрій різдвяний. І тому ми для того, щоб зберегти цю традицію, щоб її популяризувати, ми організували такий конкурс з 2006 року і по сьогоднішній день він у нас працює. Одного року тільки його не було, а так завжди є.
Переможці конкурсу будуть нагороджені дипломами та отримають грошові премії на розвиток власної справи. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.